Вітаємо, друзі! В ефірі на Першому Подільському новини країни та Хмельниччини. У нас є 5 хвилин на головне, тож розпочинаємо. Подружжя з Миколаївщини привласнило понад мільйон гривень під виглядом відомого благодійного фонду. Кіберполіція викрила зловмисників. Шахраї в інтернеті збирали гроші нібито на потреби українських захисників та отримали пожертви від понад 2000 осіб. Коштами вони розпорядилися на власний розсуд. Організатору схеми оголосили підозру, йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Псевдоблагодійників викрили співробітники департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Голосіївського управління поліції Києва та у взаємодії з працівниками служб безпеки Приватбанку та Монобанку. У протиправній схемі подружжя з Миколаївщини використовувало відеозвернення публічного діяча, а також відео різноманітних підрозділів Збройних сил України. До відеозаписів щодо оголошення зборів грошей на потреби ЗСУ або на лікування поранених захисників організатор схеми додавав текст, де зазначав номери підконтрольних банківських карток. У такий спосіб фігуранти отримували благодійні пожертви, які надалі витрачали на власні потреби. За попередніми підрахунками, вони встигли отримати перекази від понад 2000 громадян на загальну суму більше мільйона гривень. Підозрюваному може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Кіберполіція рекомендує громадянам переказувати гроші на благодійність лише через офіційні фонди або на рахунки відомих громадських активістів. Також рекомендуємо завжди звертати увагу на кількість підписників і дописів на сторінках в соцмережах. Акаунти відомих осіб, як правило, верифіковані. Потяг з першими евакуйованими мешканцями півдня країни, які змушені були залишити свої домівки через підрив Каховської ГЕС та затоплення міст та сіл на Херсонщині, прибув до Хмельницького сьогодні, 8 червня вранці. На залізничному вокзалі людей зустріли працівники ДСНС, психологи, волонтери Товариства Червоного Хреста України. Як повідомив перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін, перші евакуйовані – це 19 мешканців Херсонщини та 55 мешканців Запоріжжя. Локації для їх розміщення підготували на Городоччині. Як розповіла психологам ДСНС одна з евакуйованих жінок, все, що вона встигла взяти з собою, це 3 пакети з речами. Все решта, нажите роками, за кілька годин поглинула вода.
В очікуванні розселення люди спілкувалися з психологами та волонтерами напрямку «Психосоціальна підтримка» Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Діти малювали та ділилися своїми емоціями від пережитого, повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС у Хмельницькій області. Уже цієї неділі, 11 червня, на території парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана, що в обласному центрі, відбудеться медичний пікнік. Його проведення анонсували в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Захід спрямований на популяризацію здорового способу життя, збільшення знань про профілактику захворювань, підвищення престижу медичних професій та з нагоди прийдешнього дня медичного працівника, пояснили в управлінні. Під час заходу мешканці та гості міста зможуть дізнатися багато корисного про своє здоров'я, профілактику захворювань, поглибити свої знання про медичні професії, також доєднатись до майстер-класів з йоги, спортивного танцю, бойового гопаку, отримати консультацію психолога та відвідати безліч інших цікавих локацій. Відвідати ж локації медичного пікніка можна буде з 12 до 17 години. Це всі новини на дану годину, які ми встигаємо вам розповісти. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Дякуємо, що залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.